Запрошуємо до слова Ярослава Пилинського, керівника Київського офісу Інституту Кеннана.
Дякую. Я е, хотів би трохи розчарувати присутніх своїми словами і сказати, що, на жаль, не можна сказати, що Шевченко аж такий популярний в Сполучених Штатах і в Канаді за межами української громади. Але це не означає, що Шевченко і його дух, і його ідеї, його геній не впливали і не впливають безпосереднім чином на сучасне життя не тільки Північної Америки, але й в певному сенсі всього світу. Біда тільки в тому, що ні ми, українці тут, ні люди, які проживають в цих країнах, до кінця, вірніше, цього, по суті, не знають і не усвідомлюють. І тому я хочу розказати вам одну невелику історію, як Шевченко вплинув на сучасний перебіг історії у світі в двадцятому сторіччі. Отже, я хочу розказати вам дуже коротко історію Павла Юзика, сенатора Канаді, вихованця товариства імені Шевченка в штаті Манітоба, вихованця української громади, який, ставши сенатором в, після Другої світової війни, по суті, став батьком канадської багатокультурності. Саме сенатор Юзик в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році виступив в парламенті Канади, запропонувавши е, багатокультурність як головну ідею існування канадської державності. А треба сказати, що в цей момент канадська державність переживала не найкращий час. Канада тільки-но перестала бути домініоном Великої Британії, Квебек прагнув незалежності. А до слова хочу сказати, що українська громада в Канаді в цей час була третьою за чисельністю і прагнула своєї, по суті, державної визнаності. І головна ідея Павла Юзика, одна з головних ідей, полягала в тому, щоб надати українській мові в Канаді статусу державної. Але не так сталося, як хотілося. На жаль, українці не одержали своє, свого визнання на рівні всієї Канадської Федерації, проте одержали її на рівні кількох е, територіальних е, одиниць. Проте саме сенатор Юзик, будучи ініціатором Цієї політики багатокультурності, по суті, допоміг франкофонам Канада, канадцям одержати статус рівноправний з англофонами, бо до цього це як історичний анекдот, але він дуже промовисто демонструє ставлення англомовних канадців дуже часто до франкомовних, не кажучи вже про всіх інших. Коли в сімдесяті роки англофон з Оттави приїздив до Монреалю і сідав в таксі і чув французьку мову, він казав своєму таксисту, який віз його через Монреаль, «Speak white, please». Тобто говори, будь ласка, як біла людина. Хоча той говорив французькою мовою. Тому дуже важко собі уявити зараз в умовах толерантності і багатокультурності, наскільки українцям протягом всього двадцятого сторіччя аж до недавнього часу було важко насправді навіть у таких демократичних країнах відстоювати свою національну ідентичність. А тепер, завдяки діяльності сенатора Юзика, на жаль, уже покійного, не тільки українці, але й всі інші народи в Північній Америці, в Австралії, яка також перейняла політику багатокультурності, в Європі можуть тішитися тим, що їх визнають за рівних інші народи. На жаль, останнім часом в Європі чуються голоси про те, що багатокультурність себе вичерпала, що потрібні якісь інші підходи. Можливо, це й правда, як казав наш інший великий поет, нова доба нової, нового прагне слова. Але тим не менш, я хочу підкреслити, що ми, українці, принаймні ми, повинні знати, як, який величезний внесок ми вносимо в історію і в розвиток людства, не лише як фізики, математики, але й як політики і культурні діячі. І в цьому, безперечно, передусім заслуга Тараса Шевченка, який сказав: «Борітеся, поборете». Дякую.
Дякую. Пане Ярославе, тоді можна одне уточнююче запитання. У статті чи пункті, як правильно вже говорити, мабуть, статті третій проекту угоди про асоціацію між Україною і Є С серед цінностей зазначено мультикультуралізм. Що означає, що фактично українець і є автором цього терміну, ну, принаймні в тому розумінні, як він застосовується зараз.
Ну, терміну не терміну, але, безперечно, політики багатокультурності можна вважати, що, безумовно, саме українець є. І це визнано на рівні уряду Канади,
Ага, отже,
Скажи Владимиру Николаевичу, что Казахстан — это она его слишком много, она есть, если вам нужно.
який присуджує щороку премію з багатокультурності імені Павла Юзика.
отже, це українець вигадав мультикультуралізм.
Так.
Для Канади.
Для всього світу.
Зрозуміло, дякую.